Це буде повернення боргів. Можливо, вам віддадуть борги. Це не обов'язково гроші, це можуть бути у кого що. Або ваші емоції, або ваші ресурси, або час, який ви сюди вкладали. І зараз наближається та мить, коли ви отримаєте собі своє назад. А може ще так статися, що ви тривалий час не могли повернути комусь борг. То це питання найближчим часом вирішиться. Сподіваюсь, що вас це порадує. Другий варіант. Для вас настане час вашого тріумфу. Ви віднайдете ту справедливість, яку шукаєте. Це може бути у вашому особистому житті або на роботі. Та все ж таки, якщо ви хочете справедливого ставлення до вас, то ви й самі дійте по справедливості. Сподіваюсь, це вас